Привіт усім, хто зараз на каналі Т Т від О В. Комплексний кресленик та ізометрію перетину багатогранних фігур з тілами обертання ми вже розглядали на каналі в частині першій і частині другій. На каналі ми вже розглядали, як накреслити осі диметрії та коло в горизонтальній площині. Хто забув або не знає, перегляньте відповідні відео. Я буду показувати в прискореному темпі. З центру перетину осей по осі Z відкладаємо висоту циліндра. Так як в нас верхня і нижня частина однакова, побудову можна спростити. По засічці проводимо горизонтальну пряму. Будуємо коло і на горизонтальну пряму проєктуємо точки з великого радіуса овала. Знімаємо величину радіуса з нижнього овала і переносимо в верхню частину. Аналогічно проводимо побудову з протилежного боку. Будуємо дуги малого радіуса овала. По осі Z в обидва боки від центру робимо засічки, які дорівнюють діаметру кола. Ці засічки будуть центром радіуса дуги овала. Тонкою лінією показуємо контур циліндра. По осі Z відкладаємо висоту, на якій призма перерізає циліндр. Переносимо вісь Х. На ній буде лежати вісь симетрії нижньої грані призми. Відкладаємо довжину призми. Нагадую, що в диметрії по осі Y відкладається половина розміру. Проводимо вісь симетрії трикутника і відкладаємо висоту трикутника. З'єднуємо точки і маємо бокову грань призми. Трикутник матиме спотворення.
Тонкими лініями показуємо нижнє і верхнє ребро призми. Вони будуть паралельні осі Х. Відкладаємо довжину призми. З'єднавши точки, маємо грань призми. Переношу точку один, яка розташована на нижньому ребрі призми. Переношу опорну точку чотири на верхнє ребро призми. Відстань від центрової лінії до допоміжної точки два переносимо на вісь Х. Робимо засічку. Переносимо відстань від центрової лінії до допоміжної точки два по осі Y. Через засічку проводимо пряму паралельну осі Y і відкладаємо величину. Висоту точки два беремо з фронтальної або профільної проекції. На прямій паралельній осі Z відкладаємо висоту точки два. По аналогії переносимо точку три. Більш детально побудову точок геометричних тіл ми вже розглядали на каналі. Можете переглянути ці відео. Знайдені точки з'єднуємо лекалом.
Маємо лінію перетину геометричних фігур в аксонометрії. З протилежної сторони точки переносимо по аналогії або проводимо вісь симетрії. Через допоміжні точки проводимо прямі паралельні осі х. Точки переносимо на інший бік симетрії. З'єднуємо точки з допомогою лекала. Наводимо контур. Лінії побудови залишаємо або витираємо на вимогу викладача. Ось такий вигляд перетину фігур ми отримали в ізометрії і в диметрії. Якщо відео було цікавим та корисним, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.